Починаємо ліпити птеродактиля. Відчуваю, це буде шедевр. Підготуй пластилін чотирьох кольорів: фіолетовий, рожевий, салатовий і чорний. Починаємо. Насамперед ліпи тіло. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай веретено долонями. І зігни пальчиками. Клас! Тіло готове! Настав час зробити ноги. Візьми фіолетовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Молодець! Ноги готові! Час робити голову. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай веретено пальчиками. І зроби заглиблення олівцем. Розумака, голова готова. Час робити очі. Візьми салатовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім зроби заглиблення олівцем. Розумака, очі готові. А тепер роби зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Розумака, зіниці готові. Настав час зробити крила. Візьми рожевий пластилін і скачай дві великі кульки. Скачай веретена долонями. Потім зігни їх пальчиками. Притисни пальчиками. І сплющ їх руками. А тепер візьми фіолетовий пластилін і скачай дві середні кульки. Потім скачай їх у конуси руками.
І зігни їх пальчиками. Молодець! Крила готові. Час робити пальчики. Візьми фіолетовий пластилін і скачай шість маленьких кульок. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Молодець! А тепер візьми фіолетовий пластилін і скачай шість маленьких кульок. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Молодець! Пальчики готові. Круто! Твій птеродактиль тепер готовий радувати всіх. Погодься, це було нескладно.
Давно була мрія потрапити до твоєї колекції. Як ти гадаєш, який мій найкращий друг теж мріє про це?